Добрий день.
Привіт!
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю вже після нашої такої зустрічі вживу. Дуже дякую.
Нема за що, сонце, нема за що. Ти знаєш, я тебе ще раз хочу перепросити. Вибач за те, що ми вчасно в Директі не побачили, що ти писав нам ще раніше. Мені так незручно було насправді, знаєш, ну тому що в Директі там в Інстаграмі величезна кількість запитів, і я просто не бачила. Але бач, все одно доля нас звела.
Так. От вас називають, процитую, телевізійною попелюшкою. Як ви до цього ставитесь?
Я до цього абсолютно нормально ставлюсь. Це не вигадана якась історія. Чому так називають, розкажу, тому що коли я стала ведучою сніданку, насправді, і, власне, як я стала, ну таких випадків не дуже багато в світі телевізійному, тому що в мене немає журналістської освіти, я ніяк не пов'язана була з телебаченням, кіно або театром, або взагалі з цією сферою. І так вийшло, що коли я пройшла курси на 1+1 медіа і потім там пішла на стажування і потрапила вже на проби в прямий ефір сніданку, точніше, ну, на тракти сніданку, це так у нас називається. Якби коли мене затвердили, це було дуже великим здивуванням для багатьох, тому що я людина з народу, знову ж таки повторюсь, що не пов'язана ніяк була з цією сферою. І це, мабуть, знаєш, трішки нагадує казку. Тому, я так думаю, називають телевізійною попелюшкою.
Як вам вдається завжди бути позитивною? Найпозитивнішою ведучою України вас називають також.
Дякую, сонце. Не знаю, як вдається. Якщо чесно, ну мені здається, що я просто сама по собі така людина. І все. І, звичайно, в мене бувають різні періоди. Бувають періоди такого енергетичного, психологічного і фізичного спаду, коли мені не те, щоб важко бути позитивною, а в мене просто немає сил та енергії. Але в цілому, я думаю, що це про моє світобачення, про те, яка я зсередини. Знаєш, мені не треба щось грати, воно просто в мені є. І в принципі, моя мрія, моя ціль, коли я хотіла потрапити на телебачення, якраз і було те, що я хотіла ділитися з людьми якимось світлом, радістю, позитивом, натхненням. Ну, знаєш, от щось таке хороше привносити, щоб людям було світліше на душі, щоб людям було краще і легше, тому що в нас і так навколо величезна кількість проблем. І вони будуть і є завжди. Ну, тобто не буде такого, що, от, знаєш, раз і в одну мить ти став суперщасливим і так до кінця життя. Тому мені завжди хотілося дарувати людям радість, дарувати позитив. І я розумію, що це десь на рівні організму і психіки в мене просто генерується, генерується, і я це віддаю. Колись більше віддаю, колись менше, в залежності від свого внутрішнього стану. Але ну, мені не треба щось таке робити, щоб бути позитивною. Я просто така є сама по собі.
Багато вашого часу ви приділяєте волонтерству.
Останній рік так, от 2022 рік, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, то так, я почала цим займатися.
А коли ви зрозуміли, що ви хочете цим займатися? З початку війни?
Ти знаєш, мабуть, не прям не конкретно з 24 лютого, а коли ми за десь 3 доби ми добиралися до Львівської області, і коли ми вже приїхали, і нас там дуже добрі люди поселили, дали нам житло і прихистили, скажімо так, я, ну, якби для себе зрозуміла, що я не можу просто сидіти на місці. Насправді, моє волонтерство почалося не з того, що там збирати якісь кошти або допомагати. Моє волонтерство почалося перші 2 тижні, воно заключалося в тому, що я була таким, знаєш, як логістом, зв'язківцем і трішечки, мабуть, організатором, тому що мені телефонувала величезна кількість моїх друзів, які виїжджали з Харківської області, з Харкова, з Донецької області, Слов'янськ, Краматорськ. І насправді я була таким, знаєш, як куратором. Тобто, поки вони їхали, я шукала місця, де їм можна ну, там, залишитися переночувати, тому що, ну, це в основному мої друзі, які з дітками, з родинами. І я була більше таким, як посередником, знаєш, тобто я шукала, де їм можна залишитися, куди приїхати, в якому місці їх приймуть, чи то волонтери, чи якісь просто знайомі люди. І в цьому мені і Інстаграм допомагав дуже сильно, ну і просто бажання допомогти людям, бо я знала, як важко було виїжджати. Тому в мене от волонтерство, мабуть, розпочалося з цього, але за 3 тижні запитів стало так багато, що я чесно вже, в мене була <laughs> така голова, і я вже навіть забувала, кого, куди я відправила, хто де має зупинитися, я почала записувати. Ну, як от там в перші 3 тижні, коли більша кількість моїх друзів, знайомих, близьких людей виїхала, тоді я видихнула. І тоді я вже почала щось робити, ну, типу, фізично, там, руками, наприклад, пішла сітки плести, або ми там в медпункті розбирали медпрепарати, сортували, або сортували хлопцям на передову ящики з провізією, приймали гуманітарку, все це пересортовували, розкладали, і так воно якось пішло, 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 ну і так майже рік уже.
А стосовно вашої мрії от стати ведучою, чи провели ви все ж таки хоч одне весілля?
Ти знаєш, якраз до телебачення так, проводила, а вже після того, як потрапила на телебачення, ні, не було такого. Ну, ми завжди жартуємо з Русланом Сєнічкіним, я кажу: Сень, нам треба з тобою провести якесь весілля. От просто так, для когось, знаєш, для людей з народу, знову ж таки, я би, чесно, з величезним задоволенням для когось провела весілля, тому що я просто обожнюю ці народно-масові гуляння, я обожнюю простих людей класних, та й взагалі саму цю атмосферу весілля, мені це все завжди дуже подобається, і я, знаєш, дуже приємно було, коли люди свого часу ще до телебачення, потім там після проведення весілля казали: дякуємо, було класно, було весело, душевно, нам дуже-дуже сподобалося.
А стосовно Барвінку, з якого ви, воно було окуповане?
Ні, не зовсім. Воно не було окуповане. Росіяни, точніше так, наші збройні сили зупинили росіян десь за 12 чи за 18 кілометрів. У нас є селище Курулька, там Велика Комишуваха, Мала Комишуваха, і от в цьому районі вони якби їх зупинили. Єдине, що просто росіяни своєю артилерією і літаками вони діставали до нашого міста. Тобто вони стріляли по місту, тому що вони знали, що там були військові, вони стояли навколо, і в місто прилітало. Але слава Богу, дякувати Богу, місто не було під окупацією, тому що я собі навіть уявити не можу, що б це було. Це був би другий Ізюм або другі села, які в нас в Харківській області, та я думаю, так само, як і в тебе в Донецькій області, просто, просто знищені вщент. Там нічого не залишилось, нічого, жодного цілого будинку, ну тобто просто випалене поле, нічого немає.
Все ж таки, які у вас спогади про Барвінкове вашого дитинства? Це ж таки маленьке містечко, так?
Так, воно маленьке, я не знаю, мабуть, тисяч 20, якщо є, або 25, чесно, тобі навіть не скажу точну кількість населення. Ти знаєш, в мене найтепліші спогади, тому що у мене було класне дитинство. От я ніколи не вважала, що ми там якось бідно жили, або нам чогось не вистачало. У нас місто в цілому там майже усюди приватний сектор, у нас річка в городах тече. І ми все своє дитинство провели на луках, на річці, або в лісі, або за якимись ганялками на велосипедах, розумієш, тобто ми постійно десь щось робили, кудись їздили, каталися, займалися туризмом пішохідним. І це було круто. От я вважаю, що у нас було класне, круте дитинство. У великому місті, звичайно, трішки інакше діти ростуть, чесно скажу. Я люблю своє містечко. Воно маленьке, воно затишне. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб у нас змінився міський голова, який все ж таки, я б дуже хотіла, щоб прийшла нова людина, яка просто почне займатися містом. І, можливо, тоді наша Барвінківщина розквітне, тому що у нас дуже такий класний край, він і з точки зору природи красивий, мальовничий, він і з точки зору аграрної дуже щедрий, тому що у нас величезна кількість полів, величезна кількість аграріїв, і хотілося, щоб місто розвивалося, а не помирало, на жаль. Ну, поки війна, поки отак, як є.
А чому вам не подобається міський голова Барвінкового?
Чому не подобається? Тому що він нічого не робить в місті. Тому що, на відміну від інших міських голів, він десь якось, <laughs> я не знаю, чим він займається, але нарікань від містян на нього дуже-дуже багато, і вже були конфлікти, із військовими в тому числі. Просто хочеться, щоб людина, ну, взялася за це місто, а не, скажімо так, від своїх особових обов'язків кудись відлинювала. Та й все.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Який девіз?
Ти знаєш, в мене якогось особливого, от саме стосовно кар'єри, і немає. У мене чоловік жартує, що в мене девіз по життю нічого страшного, <laughs> розумієш? Тобто, що б не трапилося, особливо там, якщо це щось стосується дітей, або ще щось, я завжди кажу, ну нічого страшного, справимося, щось зробимо. І іноді це, можливо, для когось виглядає як такою якоюсь, знаєш, халатністю або дуже якоюсь такою великою легкістю в підході до проблем, але мене ця штука рятує насправді. Ну, тому що все в порівнянні, розумієш? Мені здається, все можна вирішити в цьому житті. Головне тільки не заморочуватися, і головне те, як ти до цього ставишся, і все. Тому що є люди, от для мене люди чітко поділяються на дві категорії. Є ті, які бачать проблему і думають, так, що я з цим можу зробити? А є люди, які бачать проблему і такі, ну, не зараз, не на часі, того нема, сього нема. Ну, тобто це абсолютно різні погляди на життя і на підходи до життя. От у мене, знаєш, що б не трапилось, нічого страшного. Якщо я можу змінити щось, то я буду над цим працювати. Якщо не можу, то я просто заспокоюсь і піду собі далі.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
<laughs> Нема за що, сонечко. Якщо що, якщо треба якась порада, або просто поговорити, або просто підтримка, телефонуй, пиши, я завжди буду рада поспілкуватися. Я тобі бажаю успіху, щоб в тебе все вийшло. Ти крутий, ти величезний молодець, просто вір в себе.